Вітання всім нашим глядачам. Розпочинаємо наше відео. Вирішила вигуляти Балу саме ось таким чином. Не знаю, чи Ремус згодиться на мою ідею так пробігтися вітерцем, але Балу, бачу, не проти. Балу, Балу, стій! Лежить мій велосипед. Ось Балушик. О, так. А там десь далеко заходить сонце. Тут наш Балу стоїть, красавчик. Стій! Погода якраз відповідає нормам. Можна проїхатись. Так, ми по асфальту не їдемо, це лише малесенька частина нашої дороги. Сиди, Балу, хай люди подивляться на тебе, красавчика. Їздимо по ґрунтових дорогах, але ще трохи мокро, то в мене вже все обличчя в болоті. Сиди на фоні гарного рожевого неба. Молодець. Ви своїми займаєтеся спортом, а ну пишіть нам, чи просто вигулюєте. Мені тут, правда, трошки швидше отак взяти Балу і до велосипеда. Ну, Балу, сиди, зараз поїдемо далі. Вже їдемо з Балу додому, хочу вам показати, дивіться, яка краса. Там далеко-далеко в долині річка і який туман стелиться, бачите? Біля річки. Така як ця вода, яка розлилась. Це насправді там туман. Сонце вже заходить. І Балушик спортсмен. Молодець, Балу. Чекай, він побачив, ось там крук сидить. Ось там крук сидить, бачите, великий такий ворон. Щось в зубах має. Він його побачив. Балу, ти не взлетиш, хлопче, маса не дозволить. Як би ти не хотів бути пушинкою. Балу, нізя! Нізя! Не можна. Балунчик. Не полетиш, стій. Все, їдемо додому. Зараз ще попробую запрягти Ремуса. Той хлопець, певно, не поїде, він хоче пішки йти. Давай, Балу, вилазь. Вилазь з тої сосни, бо заблудишся в одній сосні. Молодець, чекай. Я не давала команду, Балу. Я не давала команду. Все, вас в карман, а ми з Балу далі. Ось знов та сама локація. Дядько Ремус зайнятий своїми справами. Вже, бачите, місяць зійшов. Що там, Ремус? Як в тебе справи? Все? Справився? Справився. Якось я з ним домовилася, з тим кавалером, що я його запряжу і він трошечки мене прокатає. Мій велосипед бруднющий. Я вся теж не дуже чиста. Але зато собакам кайф. Та й мені самі подобається. Трішки проїхатися, такий екстрім, <laughs> скажемо. Що, Ремус, спостерігаєш? Ну, спостерігай. Спостерігай, хлопче, спостерігай. Так, собаки вже вигуляні. Ремус, все нормально? У нас вже темно-темно, вечоріє.
От такий малесенький вийшов випуск. Кажіть, дякуємо всім, що ви нас дивитесь. А ми біжимо мити наші прекрасні лапи. Балушка теж дуже чистий. Кажися, що тут у тебе там? Чорне. Болото, я думала, кліщ. Каже, бережіть себе і своїх хвостатих і ще займайтеся спортом. До нових зустрічей. Ставте нам лайк.